Київстар першим в Україні протестував прямий супутниковий зв'язок для смартфонів. Під час випробувань Starlink Direct to Cell C E O Київстар Олександр Комаров та міністр цифрової трансформації Михайло Федоров обмінялися ес ем ес, які були передані безпосередньо через супутник без участі наземної мережі. Повідомляється, що тест відбувся у Житомирській області. Starlink Direct to Cell – це технологія прямого супутникового зв'язку від SpaceX, яка дозволяє смартфонам із підтримкою чотири G напряму підключатися до супутників без додаткового обладнання. Вона забезпечує роботу там, де немає наземної мережі, наприклад, у віддалених регіонах під час стихійних лих, відключення електроенергії чи атак на інфраструктуру. Для користувачів не знадобляться додаткові антени або підписка, потрібна просто сім-карта від Київстар. Також повідомляю, що на старті ця опція працюватиме безкоштовно. Україна стане однією з перших країн Європи, де впровадять цю технологію. Надалі оператор планує розширити можливості і забезпечити стабільну передачу мобільних даних та підтримку популярних месенджерів. Польові випробування проходитимуть по всій території України, щоб протестувати роботу сервісу в реальних умовах. Технологія поки тестується, але Київстар планує запустити обмін текстовими повідомленнями до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. До речі, напишіть в коментарях, який у вас оператор. Буде цікаво почитати.